Ну, я мікрофон не взяла. Ладно. Окей. Такий добрий раночок. Куди це я? Поки не скажу. О, що? Торі, Торі, Торі. Ну що ж, ми вже виїжджаємо. Нам треба буде їхати десь години 3. Чесно, я так чекала оцих от вихідних, щоб кудись поїхати. Обожнюю подорожі. Ось, до речі, довго не з'являлася на каналі, бо в моєму житті зараз, скажімо, такий йде переворот трошечки. Все міняється, багато всього, багато чого треба зробити. І тому, чесно говорячи, поки не було моментів, коли б я хотіла записувати відео, бо я приходила додому і просто лягала спати. От. Я була настільки втомлена, що сил знімати щось не було. Але вже більш-менш добре все, тому повертаємося. Ось так. Ми вже приїхали, але нам трошки ще треба доїхати до нашого пункту призначення. От. І, до речі, дивіться. Це капібара. Киця! Не чіпай ящерку, ти що? Ти що? Ящерка. Не шевелись, пожалуйста, только. Віднесемо тебе. Мяу. Мяу. Що, Димок? Як у себе вдома. Вау, ну яка краса. Сестра витягла мене. Справа.
Вон, Уця пливе. Пішли з сестрою до річки. Я думала залишитися і написати пари, але все ж таки вирішила, що сьогодні вихідний і треба відпочити. Сьогодні вихідний, тому сьогодні просто відпочиваємо. Взяла повербанк, бо хтось розрядив телефон до 1%.